Навчання медицині – завдання не з легких, а бути високопрофесійним лікарем можливо лише за умов постійної практики та розвитку навичок. У четвер, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили провели навчально-методичний майстер-клас «Безпека пацієнта в сучасній багатопрофільній лікарні» для лікарів Миколаївщини та інтернів, серед яких переважно випускники ЧНУ імені Петра Могили, співробітників та студентів медичного інституту. Ініціатором заходу є колектив кафедри терапевтичних дисциплін Навчально-наукового медичного інституту, а лекторами виступили провідні фахівці, доктори медичних наук із Запорізького державного медико-фармацевтичного університету та Дніпровського державного медичного університету. Майстер-клас складався з двох частин – теоретичної та практичної. Протягом першої лектори презентували новітні напрацювання у сфері безпеки пацієнта в сучасних лікарнях та поділилися досвідом. Зокрема, доктор історичних наук, завідувач кафедри терапевтичних дисциплін Максим Зак розповідав про концепцію безпеки пацієнта, попередження та лікування ускладнень під час лікування. Сергій Воротинцев, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри анестезіології та інтенсивної терапії Запорозького державного медико-фармацевтичного університету, розповідав про сучасний підхід до безпечної штучної вентиляції легенів у контексті стратегії протективної вентиляції та інтелектуальні режими. Олена Кравець, докторка медичних наук, професорка, завідувачка кафедри анестезіології, інтенсивної терапії та медицини невідкладних станів Ф П О Дніпровського державного медичного університету, визначила нові можливості та стандарти моніторингу в періопераційному періоді та при лікуванні УВІТ. Під час практичної частини лікарі Миколаєва, інтерни, студенти та співробітники навчально-наукового медичного інституту взяли участь у міні-воркшопі «Актуальні протоколи та сучасні технології У З Д в анестезіології та інтенсивній терапії» із відпрацювання навичок У З Д, що проводила професорка Олена Кравець. Навчання проводилось на ультразвукових апаратах експертного класу Samsung. До речі, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року кафедра терапевтичних дисциплін уже запрошувала кращих фахівців із Національного університету імені Олександра Олександровича Богомольця для проведення майстер-класу «Дифузійні захворювання печінки. Інновації в діагностиці». Зауважимо, що Чорноморський національний університет імені Петра Могили вже тривалий час є майданчиком для обговорення новітніх технологій, альтернатив та пошуку рішень. Колектив медичного інституту та університету загалом дякує запрошеним спікерам та сподівається на продовження співпраці. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla T V.